Я задовго обирала свій новий оверлок, і кінцевий результат трохи розчарував. І перше – це відсутність смітничка для зрізів тканин. Ну як можна було не додивитись, що у комплектації його просто немає? У моєму попередньому він був, і хто б що не казав, це дуже зручна функція. А тут у мене ковролін, тому без цієї штукенції ніяк не обійтись. Вже хотілося щось створити і почала шукати вихід. Спочатку підкладала пакет, найшвидший, але не дуже зручний спосіб. Якщо продають без цього смітничка, значить він має бути окремо у продажу. Загуглила, така штука дійсно існує. Щоб не робити собі нерви, швиденько замовила. І ось він, вже у мене додатковий девайс до оверлоку. Підклала, протестила, суперзручна штукенція. Усьо, я задоволена, сміття збирається, легко висипається, і це один з хороших варіантів вийти з ситуації.